Привіт усім! Я рада вас бачити. Сьогодні ми отримали історію про те, що насправді не всі жінки гідні носити звання матері. Знаєте, всі навколо вважають, що матері люблять своїх дітей просто так, по факту їхнього існування. Але, на жаль, існують і такі, що не відповідають взаємністю на дитячу любов. У моєму рідному ж селі залишилось чимало моїх друзів. І от моя колишня однокласниця розповіла мені таку історію. Її син одружився з дівчиною з міста. Вони почали жити з батьками, перший час все було чудово, однак після народження сина все пішло шкереберть. Сину був рік, коли мама переїхала жити у гуртожиток та відреклась від сім'ї. Тоді годувальником став молодий тато, який мусив постійно їздити у відрядження, щоб заробити більше грошей. А бабуся тим часом самостійно виховувала онука. Онук навчається у другу зміну, бабуся ще працює, тому з дитинства вона привчала хлопця до самостійності та акуратності. На її плечі випадає приготування їжі, перевірка домашнього завдання та прибирання у квартирі. Хлопчик самостійно збирає себе до школи, миє взуття, тримає у порядку свій одяг. Весною з хлопчиком трапився неприємний інцидент. На нього накинулися дворові собаки. Пощастило, що поруч були дорослі, які його врятували. Проте переляк був настільки сильним, що хлопчик уже не міг сам ходити до школи, тому щодня бабуся відпрошувалась з роботи і бігла до нього, щоб провести до школи. Одного вечора хлопчик промовив до бабусі: «Бабцю, а ти попроси у матусі, щоб вона мене до школи водила. Мені тоді страшно не буде. Я їй розповім про своїх друзів, як добре вчуся і що читаю швидше всіх у класі». Бабуся ледь стримувала сльози, і вона відповіла онукові: «Синку рідний, мама скоро повернеться, і ти все-все їй розповіси. А скільки вона тобі подарунків приготувала. Ти в неї такий розумний та слухняний хлопець». Щоразу хлопчик вірив бабусі, радісно кивав головою і йшов до кімнати, мріючи про зустріч з мамою. Перед Новим роком додому повернувся і тато. А коли запитав у хлопчика, що ж він хоче отримати на Новий рік, той відповів: «Татусю, нічого не хочу. Але можна ми цей Новий рік з мамою зустрінемо? Всі навколо мають мам, а де ж моя? Невже вона не хоче мене бачити?»
Малий син не давав спокою батькові. Він просився піти заколядувати до мами. І тато говорив, що вони обов'язково це зроблять, однак після Нового року. І бабуся також говорила, що дитині потрібно побачитися з мамою і потішити своє дитяче серце. Тато з сином відправилися у супермаркет за подарунками для мами, а бабуся тим часом, не перестаючи, молилась перед іконами. Боже, нехай же маленький хлопчик зустрінеться зі своєю мамою і розтопить той твердий лід, що живе у її душі. Через годину додому повернувся заплаканий хлопчик та засмучений тато. Бабусю, що я їй поганого зробив? Чому вона мене не любить? Крикнув хлопчик і розплакався. Потім батько розповів, що вона не захотіла їх навіть всередину пускати, сказала, щоб вони забиралися геть. Такий важкий спогад отримала дитина, і він ще довго її переслідуватиме. Можливо, хтось направить маму на правильний шлях, і вона таки забажає зустрітися з сином, але тоді вже може бути пізно. Діти не пробачають з закритими перед ними дверей.